Права человека. Все ли они вам гарантированы?
У житті, на жаль, так буває, що гарні наміри назавжди залишаються лише мрією. Наша найдемократичніша в С Н Д Конституція, що була прийнята штурмом за одну ніч, містить у собі багато мрій. Ідучи назустріч своїм політичним амбіціям, народні обранці направо і наліво роздавали конституційні блага та права. У той патріотичний момент якось не хотілося думати про реальний бюджет, про скорочення соціальних програм, про суворі вимоги Ради Європи. Проте минали роки і реалії економічного та політичного життя, що не терплять кон'юнктури, змусили багатьох із нас замислитись, а чи маємо ми насправді ці права? Може, це лише декларації, які не наповнені реальним змістом. Пересічна людина, яка майже щоденно стикається із порушенням своїх прав, свавіллям чиновників, хабарництвом, інколи розгублюється і не відчуває підтримки та захисту своїх прав і свобод, а відтак не вважає себе чимось винною державі. Саме тоді у суспільстві наростає правовий нігілізм, знижується громадянська активність. Отож, громадяни в Україні, як і у цілому світі, аби вирішувати свої проблеми та захищати свої права, повинні об'єднуватись, гуртуватись, кажуть українською мовою, гуртуватися у громадські організації, які у всьому світі складають цілий суспільний сектор. Він зветься третім сектором і в країнах із розвинутою демократією представляє собою потужну громадську силу, з якою рахуються уряди, парламенти та бізнес. Український третій сектор лише спинається на ноги, він формується, але вже зараз громадські неурядові організації, особливо правозахисні, стають в країні фактором і ознакою суспільного життя. Вони вже реально впливають на формування та виконання українського законодавства.
Ну, ви знаєте, організація займається захистом прав людини такими різними способами. Тобто наші партнери, ті організації, які входять до нас, з якими ми співпрацюємо, вони е, працюють і шляхом прийому громадян, тобто є якісь громадські приймальні, і допомагають громадянам в якихось судових справах, е, і консультують їх, і так далі. Це якийсь один напрямок. Інший напрямок – це експертна робота стосовно законопроєктів. Оскільки законопроекти пишуться людьми, а кожна людина, вона до певної міри якась суб'єктивна. І якщо є можливість почути думку інших, на даний момент це представників правозахисних організацій це корисно.
Правозахисні та правопросвітницькі громадські організації в Україні за роки незалежності пройшли великий шлях від видавців підпільних видань середини вісімдесятих до широких коаліційних міжнародних об'єднань наших часів. І сьогодні з правозахисниками мусять рахуватися вищі ешелони державної влади.
Заохочуємо громадські організації до більш активних дій у всіх сферах, не тільки правозахисна діяльність, а щоб ми за їхньою допомогою ми розбудували громадянське суспільство, де фактично буде існувати п'ять влад. Це законодавча, це виконавча, це судова, це засоби масової інформації і це громадянські громадські організації. Вони мають досить широку розгалуджену мережу у всьому світі. Я був президентом Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, приймав, приймав <clears throat> до сотні делегатів від неурядових організацій. Тобто це поширена форма. В Україні вона тільки починає, які демократичні всякі, це тільки паростки перші.
Справді, навіть з огляду на давні традиції українського правозахисного руху, наразі сектор переживає складні часи становлення в умовах незалежної держави, у якій далеко не все гаразд із правами людини. Зараз, як ніколи, від організацій правозахисного сектору люди чекають саме підвищення, так би мовити, якості свого захисту, а відтак і якості законодавства. Оскільки чиновникам найлегше чинити свавілля саме у мутній воді законодавчого безладдя. Цей же фактор послаблює і судову систему, основу правозахисної діяльності.
Судова система сьогодні функціонує виключно слабо. Я би сказав, що переважна більшість звернень громадян там або затягується на тривалий досить період, їх не можна реалізувати дуже швидко, або взагалі діє однобоко, захищаючи інтереси держави, перш за все, або органів державної влади, а не громадянина.
Ще одною проблемою постає в українському суспільстві проблема реалізації надбаних прав та соціальних гарантій в регіонах, де подекуди місцева влада відверто ігнорує законодавство, втілюючи у життя феодальний, але такий зручний для неї принцип «своя рука владика». І ось тут українцям справді іноді немає де правди шукати, окрім громадських правозахисників.
Наш Глобинський місцевий осередок Всеукраїнського комітету оборони прав людини знаходиться іменно в сільській місцевості, тобто в селі. От. І ми працюємо вже три роки. Три роки. За ці три роки ми висвітлили декілька проблем. Основна проблема, оскільки район агропромислового комплексу, поэтому і йдуть питання із земельними паями, майновими паями. <clears throat> Інша проблема у нас соціальний захист населення, це інваліди з дитинства і чорнобильці. І третя проблема – це робота Глобинського районного суду.
Однак у нашому фільмі ми поговоримо про один з конкретних сегментів захисту прав людини – пенітенціарну реформу. Це питання доволі гостро стоїть у нашому суспільстві. Саме з набуттям нашою країною незалежності з'явилися люди і групи, що почали активно відстоювати ідею реформи у пенітенціарній системі. Жорсткі вимоги Ради Європи також зробили свою справу, і от вже у двотисячному році в Україні була скасована смертна кара. А ще на рік раніше президент Кучма своїм указом передав департамент з виконання покарань до цивільного міністерства Мін'юсту України. Однак ця надзвичайно важлива подія минула осторонь життя українських зеків. Цивільна адміністрація так і не з'явилась в українських виправних закладах, натомість фінансування колоній зменшилось. Про уніфікацію національної виправної системи з європейськими стандартами мова, схоже, взагалі не йде. Адже український парламент, що так же багато часу приділяє інтеграції України в європейську спільноту, жодного разу не обговорював у пленарному режимі проблему пенітенціарної реформи.
Я считаю, что прежде всего депутаты должны обратить внимание на работу сотрудников, на, на, на нарушение Конституции, так, так как убрали льготы у, у органов эм вэ дэ, и также этих сотрудников все льготы убрали, и по оплате жилья, и обмундирование, и питание, там все. То, что э, если низкая зарплата, то она повышалась тем, что им давали, одевали, и плюс еще питание, социальное всякое, всякое обеспечение. Вот. Это просто нарушение прав. Прав именно, нет, именно прав человека.
І треба сказати, що завдяки таким заходам, як парламентський клуб громадської організації, під час яких НУО ставлять, як кажуть, ребром багато питань повсякденного життя, а правильніше сказати, існування пенітенціарної реформи, багато хто з народних обранців замислюється над тим, що особисто він може зробити для поліпшення життя українців ув'язнених.
Ну, я зі свого боку, як голова підкомітету з питань бюджетного забезпечення органів місцевого самоврядування, все-таки постараюся знайти оту щілину, яка би дала можливість змінами певними до бюджетного законодавства, до кодексу бюджетного, знайти щілину, яка би дала можливість органам місцевого самоврядування, місцевої влади, все ж таки дофінансовувати трошки заклади пенітенціарні, які є на їхній території, перше, і буду так чи інакше долучатися до створення отих норм, які дадуть фіксоване, фіксований отой мінімум, значно вище, ніж зараз, утримання одного в'язня, утримання взагалі системи, пом'якшення елементарних умов для людей, які вже там опинилися, особливо в досудовому слідстві.
Звісна річ, це, так би мовити, контингент наших співгромадян не найкраща наша половина. Та людині, яка оступилась у житті, зробила помилку, так і потрібно створювати умови для перебування у ув'язненні.
Як фізично, щоб їхнє життя не межувало із тортурами, так і законодавчо, щоб, перебуваючи у тюрмі, кожен мав шанс вийти з нею людиною. Проте поки що, на жаль.
Сьогодні у Верховній Раді е, лобіюється багато законопроєктів, які евентуально приводять до звуження прав людини, що за, заборонено Конституцією. Причому це стосується і соціально-економічних прав е, людини, і е, е, суто правових аспектів захисту прав людини. Я сьогодні на виступі на семінарі говорив про те, що дуже багато законопроєктів присвячено реєстрації фізичних осіб, утворенню єдиного державного реєстру фізичних осіб. Крім того, ми галузеві реєстри, вже прийнято рішення про утворення виборчого реєстру, і кожний, кожний добивається, щоб у нього був свій реєстр. А евентуально це приводить до звуження прав людини. Значить, законодавець повинен готувати більш ліберальні закони. От я пишаюся тими законами, які виходять із-під пера нашого комітету. Закон про громадянство, закон про е, вільний вибір місця проживання і пересування в Україні, закон про імміграцію, закон про біженців. І цей перелік, е, перелік можна, можна продовжити. Е, Ми е, прагнемо, щоб були, діяли кращі, кращі стандарти, європейські, світові стандарти в цій галузі. Ну і останнє, дуже важливо, щоб менталітет людей міняв, мінявся. Щоб людина, знаєте, рабу сказали, що ти вільний, а раб не знає, що це таке. Що значить бути вільним? От ми повинні і держава, а це держава і виконавча, і законодавча влада, і судова гілка влади, повинні у людях виховувати, ну, право, що він людина, яку захищає держава, що держава для нього існує, а не він для держави. От коли ця зміна, суспільство знаходиться в періоді трансформації, коли оцей період буде завершуватись, тоді зовсім запанують інші, інші, інша ситуація в нашій державі в галузі прав, прав людини.
Однак, як кажуть, не все так погано у нашому домі. Ось і співпраця громадських донорських організацій з Держдепартаментом виконання покарань дає свої плоди. Є вже й перші ластівки покращення становища в українській пенітенції. Зокрема, саме завдяки гранту посольства Швейцарії в Україні було виконано проект реконструкції в'язниці у Білій Церкві, умови життя в якій доведені до гідних для людини стандартів. Також на ці гроші реформується навчальний центр для персоналу всіх українських колоній, котрий подекуди працює в не кращих умовах, ніж ув'язнені.
Однак, працюючи безпосередньо із ув'язненими, ніколи не потрібно забувати, що однією із найважливіших функцій громадських організацій є здійснення впливу на усі гілки влади з метою утворення системи громадського контролю над пенітенціарними закладами. В більшості демократичних країн світу існує такий механізм, і полягає він в тому, що у будь-який момент певна група акредитованих спеціалістів із громадських організацій може перевірити ці заклади без попередження, саме так, як сьогодні це робить Європейський комітет проти катувань. А ще громадським організаціям, правозахисним організаціям, що працюють у секторі пенітенціарної реформи, потрібно об'єднуватись і вести діалог з владою, змінювати законодавство та поступово змінювати систему, оту стару радянську, котра перейшла нам у недобрий спадок, систему на ім'я ГУЛАГ.